Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом, не побоюсь того слова, супер робочих бойлів. Рецепт я цей склав сам, кілька разів його тестував. Думаю, зараз вже прийшов час його показати, вже не соромно, є гарні трофеї зловлені, все, все працює, все мене влаштовує. Вже, думаю, в подальшому вже нічого там я змінювати не буду. Тому зараз вам покажу, з чого він складається, як я його роблю. Якщо, ну, якщо у вас є таке питання, навіщо його робити, простіше купити. Але якщо я зроблю свій бойл сам, він мені виходить десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків дешевше, ніж топові, топові виробники. А я впевнений, що навіть склав би їм непогану конкуренцію. Ну, то таке. Треба то все тестувати, треба купляти топовий бойл, треба брати свій, годувати точки. Ну, цим я займатися не буду. Я знаю, що мій, то, мій бойл, він обловлював моїх сусідів. Не раз я ним вимикав точку, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали! І так, перший інгредієнт – двісті п'ятдесят грам рибної муки. Борошно криль сто грам. Сухе молоко сто грам. Соєве борошно двісті грам. Манна крупа двісті грам. Кукурудзяне борошно двісті грам. Мелена конопля сто п'ятдесят грам. п'ятдесят грам ріпаку та п'ятдесят грам зерна льону. Не молоті. Потім будемо їх молоти, я вже поясню навіщо. Відправляємо сюди сіль п'ятдесят грам. Все, з сухою базою ми закінчили. Зараз покажу, що далі я буду з нею робити. Дивіться, в мене є така, скажімо так, кавомолка на базі м'ясорубки. Якщо у вас є щось інше, то можете взяти щось інше. Цю всю суміш, бачите, у нас тут цілі зерна, в борошнах є частинки такі трошки попадаються нерівні. Крильове борошно, воно теж таке хлоп'ями. Цю всю масу я хочу перемолоти в пиль. Чим мілкіше, тим краще. Воно в нас буде більше е, пилі давати, коли буде бой в воді працювати, та його буде легше катати. Він краще буде пити воду, рівномірно вип'є нам всю е, нашу рідину і дуже буде класно кататися.
Ось, бачите, ми все перемололи. У нас вийшла така рівна фракція. Майже, майже пиль. Просто ідеально. І так, зараз ми переходимо до рідкої бази. Перший інгредієнт – міласа чотириста грам. Всю рідину ми будемо, будемо міряти не в мілілітрах, а в грамах, так простіше. Єдине, що у нас буде в міліграмах, це концентрат арома, то не виміряти його в грамах, тому чотириста грам міласи. Звичайної будь-якої міласи. Бажано без додаткових ароматизаторів. Наступний наш інгредієнт – це інвертний сироп. Звичайний кондитерський інвертний сироп. В інтернеті є багато відео, як він робиться. Його додамо двісті п'ятдесят грам. Потім у нас йде це консервант. Його додамо двадцять п'ять грам. Наступний наш інгредієнт – це ліквід. Ліквід я використовую від, не буду казати, ви дивіться. Це у мене буде зараз, катаю смак джі ел ем. джі ел ем у мене ліквід, та джі ел ем буде в мене есенція, концентрат. Потім буду додавати, зараз в мене десять міліграм есенції, концентрат. Для цього нам знадобиться шприц. Зараз я знайду. десять міліграм концентрату відправляємо сюди. І останній наш інгредієнт – це двісті грам води. сто грам додаємо зараз. Потім, коли це все вже вильємо, нашу суміш до сухої суміші, ми оста-, тими сто грамами, що у нас лишиться, ми вимиємо банку, щоб там у нас не лишився наш дорогий ліквід. сто грам. І все гарно перемішуємо.
Виливаємо зразу все отак от в нашу суху суміш. Сполоснемо нашу банку водою, щоб кожна частинка ліквіду та есенції нам потрапила до наших бойлів. Вдягаємо рукавички, краще це робити в таких звичайних рукавичках. Руки у нас будуть чисті, нічого не буде прилипати. Без рукавичок неприємно. Опа. І починаємо це все вимішувати. До речі, про воду. У вашому випадку води може бути або менше, або більше, залежить від, залежить від того, як ваші компоненти будуть пити воду, тому що різні виробники виробляють свої всі ці борошно, це все по, по своїм технологіям, і тому вони відрізняються. Один п'є воду краще, один гірше, більше, менше, тому з водою треба експериментувати. Щодо ліквідів, я вважаю, треба брати якісний ліквід, есенції, тому що ви замішаєте дорогі компоненти, ті рибне борошно, крильове борошно, а нальєте туди якогось дешевого ароматизатора, який просто може вам це зіпсувати. Ось таке у нас, дивіться, виходить тісто. Трошки воно м'яке на старті, але це не біда, так треба, тому що ми це тісто залишимо хоча, хоча б на п'ять-шість годин в холодильник треба покласти, воно там гарно натягне воду і буде таке тверденьке. Якщо ми зразу на старті зробимо нашої робочої консистенції, для такої консистенції, яку ми будемо вже катати, то він у нас просто буде потім розсипатися, коли потягне в себе воду. Зазвичай я це робив, приходив з роботи вечором, вечором собі робив тісто, клав його в холодне місце або в холодильник, приходив на другий день знову з роботи і вже тоді катав бойли. Тісто просто ідеальне, частинки там жирні, різні, по-різному п'ють воду. Треба час, щоб вони це гарно в себе втягнули і тісто стало робочої консистенції. Ось так замотуємо наше тісто в пакет. Я використовую пакети для сміття. Дуже зручно, вони чисті. І так відправляємо його в холодильник. Я відправлю його при-, приблизно десь п'ять-шість годин. Подивлюся, якщо воно вже буде добре, буду катати, якщо ні, залишу його на цілу добу.
Так ось, друзі, тісто наше вже настоялося, зробив я такі ковбаски. Вже трошки пробував катати, трошки боліків накатав, катається непогано. Загружаємо його в такий в мене пістолет є. Раз. Опа. Трошечки не лізе. І видавлюємо ковбаску собі. Раз. Ось такі в нас получаються гарні бойлики. Складаємо його, складаємо їх в пластмасовий ящик в мене. Сушити бойли ці треба, друзі, в темному сухому місці, без протягів та без прямих сонячних променів. Тому що вони почнуть тріскатися, десь через тиждень сушки можна їх вже підсушувати на сонці, так трошки, щоб на них дув, дув вітер, там протяг трошки, тоді вони швидше сохнуть. А так плюс-мінус два-два з половиною тижні вони сохнуть. Розпускаються, ну, по-різному, залежить від температури води, від глибини води. Останній раз я на них ловив, це був місяць червень, глибина була у нас п'ять метрів. Ну, е, скажімо вам так, в пів третьої я закинув, вночі, в пів третьої ночі я закинув вудку, в шість годин ранку мене розбудив короп на чотирнадцять кілограм.
Гарний трофейчик, дуже був задоволений. Ловив я в той день і на інші бойли там в магазині, як на насадочку, але такий гарний трофей мені прийшов на мій бойл, тому я дуже був задоволений. Тестував я їх і на платниках, і на дикій водоймі, однаково гарно він працював. Є у мене там одне відео з дикої водойми, де я на них ловив, ставлю в описі вам посилання. Ну а кому сподобалось таке відео, рецептик мій, користуйтесь. Слава Україні, героям слава, бувайте!